Аналітичні прогнози Англія, Прем'єр-ліга Ньюкасл Юнайтед. Фулгем Ньюкасл. Стабільно вдома, високий пресинг, 8 матчів поспіль без поразок на Сент-Джеймс Парк. Фулгем у виїздах грає пасивно, мало створює моментів. Прогноз П1, ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 3-1 Челсі, Сандерленд. Челсі під керівництвом Почеттіно покращив атакувальну гру, забиває в середньому 2 плюс м'ячі вдома. Сандерленд. Гість із чемпіоншипу, слабка оборона, різниця в класі. Прогноз П1, ТБ 3,5. Орієнтовний рахунок 4-0. Манчестер Юнайтед. Брайтон МЮ нестабільний, але вдома створює багато моментів. Брайтон атакує гостро, проте часто провалюється в обороні. Прогноз ОЗ, Корнер, ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 2-2 Брентфорд, Ліверпуль Брентфорд. На своєму полі небезпечний, але часто пропускає у другому таймі. Ліверпуль. У топ-формі Салах і Нуньєс – лідери атак. Прогноз П2 ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 1-3 Іспанія. Ла Ліга Жирона, Реал Ов'єдо Жирона. Вдома потужна, у середньому 2,4 голи за матч. Ов'єдо на виїзді часто грає від оборони. Прогноз П1 і ТБ1 1,5. Орієнтовний рахунок 2-0 Еспаньйол. Ельче Еспаньйол. Сильна домашня команда, добре використовує фланги. Ельче нестабільний, у захисті програє єдиноборства. Прогноз П1, ТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 2-1 Атлетік, Хетафе. Атлетік вдома завжди агресивний, пресингує з перших хвилин. Хетафе дисциплінований у захисті, мало забиває. Прогноз П1 та НТМ 3,5. Орієнтовний рахунок 2-0 Валенсія. Вільярреал Валенсія. Молодь додає, але нестабільна оборона. Вільярреал – атакувальна команда, однак часто пропускає. Прогноз ОЗ ХНТБ 2,5. Орієнтовний рахунок 2-2. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Твоя активність надихає нас створювати ще більше контенту.